Індійська народна казка Ріпка. Давно колись жив у маленькому селі старий селянин. Якось посадив він на полі, що сусідило з поміщицьким, ріпку. А поміщик незабаром пустив на поле селянина овечу череду. Вона потолочила, понівечила всі сходи. Тільки якимось дивом уцілів один єдиний росточок. Нікуди дітися селянинові, заходився він біля того росточка, доглядав його. Та от настала зима, вдарили люті морози, а старий селянин наче й не думав викопувати ріпку. Лише навесні викопав її, а ріпка виросла велика-превелика. І треба ж такому статися,